Комунальне підприємство «Прилукитепловодопостачання» є головною водо- та теплогенеруючою організацією міста. Та як і більшість підприємств України, «Прилукитепловодопостачання» зіткнулося з великою кількістю викликів війни. Але з перших днів повномасштабного вторгнення працювало у штатному режимі і не призупиняло свої роботи навіть у період блекаутів. Якісні послуги підприємство надає і сьогодні. 235 багатоповерхівок отримує послугу теплопостачання, а водою організація забезпечує все місто. Сьогодні заборгованість населення за отримані послуги перед підприємством складає майже 60 мільйонів. Адміністрація теплогенеруючої організації працює з боржниками, надсилаючи повідомлення про борги. При наявності значної заборгованості навіть звертаються до суду. Але, як говорить керівник Андрій Гавриш, не використовують крайню міру, а саме відключення боржників. Хоча мораторій на відключення комунальних послуг Кабміном вже скасовано. І, до прикладу, у сусідньому Ніжині таку практику вже запустили. Комунальне підприємство «Ніжинський водоканал» повідомив про наміри відключень споживачів вже починаючи з березня. Про це йшлося у статті видання «Нижатин». Окрім заборгованості населення перед комунальним підприємством, «Прилукитепловодопостачання» понесло значні збитки і в частині надання послуги водопостачання і водовідведення. Як говорить Андрій Гавриш, це викликано значним здорожчанням електроенергії і податку за користування надрами. Якщо сума збитків за послугу водопостачання та водовідведення у 2022 році дорівнювала 5 мільйонам гривень, то у 2023 підприємство понесло збитки вже у розмірі 10 мільйонів. Про це в ході апаратної наради інформує директор комунального підприємства.
У 22-му був менший цей збиток, ми його перекривали. Я кажу, завдяки цим впровадження різних, ну, те, що економить енергоносії, і завдяки іншій діяльності, які ми заробляли, ми тобто перекрилися і були незбиткові.
В теорії розв'язувати фінансові проблеми таких підприємств, як «Прилукитепловодопостачання», мали б дотації з держбюджету. Як говорить Андрій Гавриш, на сьогодні ж в державному бюджеті не передбачені статті щодо фінансової підтримки саме послуги водопостачання та водовідведення. Більше того, підприємство від держави недоотримало 43 мільйона гривень за відшкодування різниці тарифу на теплопостачання. З такими проблемами стикаються всі схожі за напрямком роботи підприємства України. Так звані водоканали у зв'язку зі значним здорожчанням електроенергії змушені переглянути свою тарифну політику. Знову ж таки, сусідній Ніжин збільшував тарифи на водопостачання і водовідведення навіть у період воєнного стану. Тариф же у Прилуках не переглядали протягом 3 років. За час, коли тариф не переглядався, майже на 150% для підприємства зросла вартість електроенергії. І якщо в діючі тарифи закладена вартість електроносіїв 3 гривні 48 копійок, то на сьогодні підприємство сплачує 8,69. Також для підприємства збільшено і податок користування надрами на 34,8% Говорить Андрій Гавриш.
Сьогодні ми платимо за 1 кВт годину 8 гривень 69 копійок. Це з ПДВ. В тарифі закладено 3 гривні 47 копійок. І друге, нам підняли ще податки. Податок збільшився, податку за користування надрами, він збільшився на 34,8%, це дуже суттєво. І ставку податку на спецводокористання збільшився на 46,4%. Це теж дуже великі такі підвищення, тобто для підприємства це збільшилось. Я вже не кажу, що заробітна плата і паливно-мастильні матеріали, і всі матеріали, які ми покупаємо, теж вони суттєво збільшилися.
На сьогодні в тарифі складова електроенергії займає більше 50%, підсумовує Андрій Гавриш.
Якщо додати податки, це 70% всіх, ну, треба заплатити за енергоносії з того тарифу. Зрозуміло, що ну, коли ми могли ще в 2022 році завдяки там впровадженню і насосного обладнання, тобто економії електроенергії, і реконструкцію завдяки і ЮНІСЕФ, і донорам, які давали, ми реконструкцію робили, що дає економію електроенергії, але таке суттєве підвищення електроенергії, ну, воно дуже впливає.
Прилуки тепловодопостачання надає послугу водопостачання та водовідведення за ціною 38 гривень 22 копійки, а сусідній Ніжин у порівнянні з Прилуками має вдвічі більший тариф, а це 63 гривні 84 копійки. Враховуючи всі складові, а особливо здорожчання електроенергії та податку і як наслідок збитковості послуги водопостачання та водовідведення, сьогодні на підприємстві розглядають необхідність коригування діючого тарифу на воду не лише за двома складовими.
Я не беру ні заробітну плату, ні паливо-мастильний, ні матеріал, тільки електроенергію і податки, то вода буде 19,88 і водовідведення 32,80, 32 гривні 80 копійок. Разом буде 52 гривні 67 копійок.
І навіть цей тариф у разі коригування буде на 20% нижчим у порівнянні з тарифом Ніжину. Як згадували вище, ціна водопостачання та водовідведення у Ніжині 63 гривні 84 копійки. Як говорить Андрій Гавриш, це вимушена, але необхідна процедура. Дане питання лишається на розгляді. Також у ході апаратної наради, окрім аналізу роботи питання комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», міський голова Ольга Попенко надала доручення керівникам інших підприємств житлово-комунального сектору. Зокрема, директор комунального підприємства «Послуга» Сергій Страхов отримав доручення найближчим часом відновити роботу реабілітаційного центру по догляду за безпритульними тваринами, що в структурі організації, продовжити роботу по очищенню прибордюрних зон.
Нашої центральної. Вона повинна бути ідеально чиста. Ну і, звичайно, те, що ви течка, то так, також першу і з правої сторони 1,5 метра. Зараз таки відтане, і оце планує.
За інформацією очільника послуги, ці роботи розпочалися ще на минулому тижні.
Тобто, я їх не бачу, вас не буде. Я розчищені під бордюрами.
Також серед доручень міського голови і початок прибирання придорожніх зон та забезпечення вчасного вивезення сміття та дотримання чистоти контейнерних майданчиків.
Вже розпочали з лівої сторони. Тому це таке, ну знаєте, ну зовсім не гарно.
Також очільниця міста проаналізувала роботу комунального підприємства «Міськсвітло». Нагадаємо, що підприємство відновлювало вуличне освітлення по мікрорайонах. Працювали на Рокитному та в мікрорайоні М'ятно-дослідної станції. Міський голова Ольга Попенко поцікавилася про стан виконання робіт у голів комітетів самоорганізації населення. На даний час підприємство відновлює вуличне освітлення в центральному мікрорайоні міста.
Переможця. Там дві компанії.